Хочете знайти фільм, який захопить з перших хвилин? Ловіть нашу добірку з 10 шедеврів, які просто не можна пропустити. Вони подарують вам вечір, повний емоцій, несподіваних сюжетів і моментів, що запам'ятаються надовго. Отже, робіть вибір і насолоджуйтесь кіновечором, який точно не розчарує. Успішний детективний трилер, що поєднує в собі захопливий сюжет та елементи чорної комедії. Сюжет обертається навколо раптової смерті літературного патріарха Гарлана Тромбі, який помирає в своєму розкішному маєтку після святкування свого 85-го дня народження. Спершу все виглядає як самогубство, але коли до справи береться харизматичний приватний детектив Бенуа Бланк, картина кардинально змінюється. Він розуміє, що кожен член родини має свої причини бажати смерті старого. Режисер Райан Джонсон майстерно створює інтригу, підкидаючи глядачам натяки та несподівані повороти. Акторський склад, зокрема Деніел Крейг, Кріс Еванс, Анна де Армас та Джеймі Лі Кертіс, робить кожного персонажа яскравим та незабутнім. Це не лише історія розслідування, але й сатиричний погляд на відносини всередині родини та суперечності між поколіннями. Продовження культового фільму «Сяйво», яке поєднує жахи та психологічний трилер. Події розгортаються через багато років після подій в готелі «Оверлук». Денні Торренс, колишній хлопчик із сяйвом, тепер дорослий чоловік, який намагається позбутися травм минулого. Він зустрічає дівчинку на ім'я Абра, яка також має сяйво, та є мішенню для безсмертної групи мисливців, які живляться особливими здібностями дітей. Денні стає її захисником і вступає у протистояння з лідеркою групи на ім'я Роуз Капелюшок. Фільм пропонує новий погляд на всесвіт Стівена Кінга, досліджуючи теми боротьби зі страхом, минулим та власними демонами. Режисер Майк Фленеган вдало поєднує елементи оригіналу з новими сюжетними лініями, створюючи атмосферу, яка тримає глядача у напрузі. Ця німецька драма з елементами чорного гумору розповідає історію двох невиліковно хворих чоловіків Мартіна та Руді, які зустрічаються в лікарні. Дізнавшись, що їм залишилось жити зовсім мало, вони вирішують втекти з лікарні, викравши автомобіль, аби провести останні дні свого життя за мрією побачити море. На своєму шляху вони стикаються з мафією, поліцією та власними страхами, але це не зупиняє їх у пошуках свободи та сенсу життя. Фільм показує, що навіть у найскладніші моменти можна знайти гумор та радість. «Достукатись до небес» став культовим завдяки своєму глибокому, але легкому стилю, який розкриває силу дружби та свободи.
Це захопливий детектив, знятий за мотивами роману Агати Крісті, який розгортається на легендарному розкішному потязі «Східний експрес». Сюжет розпочинається, коли один із пасажирів звертається до Еркюля Пуаро, відомого бельгійського детектива, з проханням захистити його, відчуваючи загрозу. Однак наступного ранку його знаходять мертвим у своєму купе. Пуаро опиняється в ізольованому просторі серед засніжених гір разом із пасажирами, кожен з яких стає потенційним підозрюваним. Розслідування стає справжньою психологічною грою, де кожен має свою таємницю. Фільм поєднує атмосферу класичного детективу з вишуканими костюмами та деталями 30-х років. Кеннет Брана не лише виконав головну роль, але й виступив режисером, а акторський склад, включаючи Джонні Деппа, Пенелопу Круз, Вілема Дефо та Джуді Денч, створює яскраві та складні характери. Анімаційний фільм від студії Pixar занурює глядача в емоційний світ 11-річної дівчинки Райлі, коли її життя змінюється через переїзд до нового міста. У її голові мешкають п'ять емоцій: радість, печаль, страх, злість і відраза, які керують її почуттями та реакціями на нове оточення. Після переїзду радість і печаль випадково опиняються за межами центрального управління емоціями і намагаються повернутися, аби допомогти Райлі справитися зі змінами. У той час інші емоції намагаються керувати її настроєм, що призводить до багатьох непорозумінь. Це захоплива подорож у світ дитячої психології та емоцій, яка пояснює складні теми в доступній і веселій формі. «Думками навиворіт» отримав високу оцінку критиків та глядачів за свою глибину та оригінальність. Захоплюючий фантастичний бойовик, що переносить нас у 2154 рік, де Земля перетворилася на перенаселену руїну, а багатії живуть на розкішній космічній станції Елізіумі. На Землі панує бідність і нестача ресурсів, тоді як на Елізіумі у мешканців є все, включаючи медичні капсули, що лікують від будь-яких хвороб. Макс, звичайний робітник, після трагічного інциденту отримує шанс не лише врятувати своє життя, але й змінити долю всього людства. Фільм пропонує не лише гостросюжетні сцени і технологічні чудеса майбутнього, але й підіймає важливі теми нерівності та соціальної несправедливості. Якщо ви шукаєте поєднання напруги, глибокої історії та фантастичних ефектів, «Елізіум» стане чудовим вибором для вечірнього перегляду. Ця драма, заснована на реальних подіях, розповідає історію Соломона Нортапа, вільного чорношкірого чоловіка з Нью-Йорка, якого викрадають та продають у рабство на південь США. Фільм показує 12 років важких випробувань та боротьби за виживання, які Соломон переживає на плантаціях. Він зустрічається з жорстокими господарями та знаходить підтримку в деяких із них, але головне – зберігає надію на повернення до своєї родини.
Режисер Стів Макквін створив глибоку та емоційну картину про наслідки рабства та незламність людського духу. Фільм здобув численні нагороди, включаючи Оскар за найкращий фільм, завдяки сильним виступам акторів, серед яких Чиветель Еджіофор, Майкл Фасбендер та Люпіта Ніонго. Французька комедійна драма, заснована на реальній історії, розповідає про незвичайну дружбу між багатим аристократом Філіпом, який залишився паралізованим після аварії, та молодим безробітним чоловіком Дрісом, який нещодавно вийшов з в'язниці. Дріс, не маючи жодного досвіду в догляді, стає його асистентом, і між ними розвиваються теплі, хоча й нестандартні стосунки. Дріс приносить у життя Філіпа нову радість і допомагає йому відкрити світ заново. Водночас Філіп навчає свого помічника багатьох важливих життєвих уроків. Цей фільм розкриває силу справжньої дружби, подолання соціальних бар'єрів і дарує глядачам теплоту та натхнення. Він став великим хітом у всьому світі завдяки чудовій акторській грі Франсуа Клюзе та Омара Сі. Захопливий трилер від братів Коен, який розповідає історію випадкової знахідки, що перетворюється на смертельну гру. Левелін Мос, мисливець з Техасу, знаходить валізу з 2 мільйонами доларів на місці перестрілки наркоторговців у пустелі. Він вирішує залишити гроші собі, не підозрюючи, що тепер за ним полюватиме Антон Чіхур, безжальний найманий вбивця, який не залишає свідків. За цим переслідуванням спостерігає місцевий шериф, що намагається зрозуміти, як світ навколо змінився до невпізнання. Фільм майстерно передає атмосферу безнадії та непередбачуваності життя, де кожне рішення може стати фатальним. Завдяки незабутнім персонажам та напруженому сюжету "Старим тут не місце" став класикою сучасного кінематографа, отримавши чотири премії «Оскар», включаючи найкращий фільм. Напружений бойовик, натхненний реальними подіями, розповідає історію про потяг, що вийшов з-під контролю. Неконтрольований потяг із токсичними хімікатами рухається на величезній швидкості через густонаселені райони, ставлячи під загрозу тисячі життів. Досвідчений машиніст Френк Барнс та молодий кондуктор Вілл Колсон вирішують ризикнути всім, щоб спробувати зупинити потяг. Їхній план полягає в тому, щоб переслідувати та перехопити потяг, використовуючи інші локомотиви. Фільм демонструє їхню боротьбу з часом та небезпекою, коли кожна помилка може коштувати життя. Режисер Тоні Скотт майстерно створює атмосферу безперервного напруження, тримаючи глядача на краю сидіння. Дензел Вашингтон та Кріс Пайн вдало передають психологічну напругу та відчуття ризику в ситуації, коли мова йде про порятунок цілих містечок від катастрофи.
Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів, і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно.